Буде загальна паніка, і захочуть зайти в ринок. Багато бізнесів позакриваються, великі взагалі компанії, вони будуть забирати торгові площі, вони будуть забирати все, що тільки можна. Всім вітання! Сьогодні поговоримо про досить важливу тему, як потенційна мобілізація вісімнадцять-двадцяти чотирьох років повпливає на ринок нерухомості. Давайте почнемо з такого, що може відбуватися, що точно відбудеться і які взагалі наслідки можуть бути таких подій. Перше, абсолютно точно в перші дні, якщо це станеться, буде загальна паніка. Клієнти точно не захочуть купляти нерухомість, вкладатися в нерухомість. Це будуть швидше одиниці розумних інвесторів, які на цій паніці захочуть зайти в ринок. Чому? Тому що більшість власників після таких новин точно вирішать, що все пропало, що ніякого майбутнього нема, і захочуть продати свою нерухомість, що, само собою, спричинить все-таки досить низькі ціни, тому що пропозицій стане більше, а клієнтів стане, наоборот, менше. Поговорили про те, що станеться точно, і тепер рухаємося до прогнозів. Потенційно я очікую, що у випадку таких рішень від влади у нас може бути дуже сильний перетік клієнтів у преміум сегмент. З чим це зв'язано? Зараз є економічна проблема, що чоловіки, які підлягають мобілізації, вони не дуже то охотно і йдуть на роботи. Працює загалом якраз та молодь вісімнадцять-двадцять чотири роки. І якщо їх почнуть мобілізовувати, очевидно, що вони також перейдуть в умовно онлайн формат роботи або просто взагалі не будуть працювати, що спричинить все-таки великі проблеми малого бізнесу, тому що ресторан, наприклад, не може працювати без працівників. Очевидно, що дуже багато закладів, дуже багато бізнесів позакриваються, і це звільнить місця для кого? Для гігантів, тобто великі бренди, великі магазини, великі взагалі компанії, вони будуть забирати торгові площі, вони будуть забирати все, що тільки можна. І очевидно, що в такій ситуації малий бізнес, власники якого якраз і є клієнтами сегменту п'ятдесят тисяч доларів плюс, вони не зможуть більше собі дозволити нерухомість. Тобто пропозиція з цінами п'ятдесят, сімдесят, навіть сто тисяч доларів буде дуже сильно стояти. В той час, як всі гроші будуть перетікати до великих бізнесменів. І це вже говорить про те, що будуть вкладатися все-таки в преміум сегменти. І от в ньому я очікую досить таки великий зріст як пропозиції, так і цін. Чи є взагалі якийсь позитив, якщо таке станеться? Насправді це дуже хороша точка входу для потенційного інвестора, тому що, знову ж таки, паніка буде абсолютно точно. Всі захочуть продати свою нерухомість швидше, точно почнуть знижувати ціни. І якраз в такий момент потрібно закуплятися. Тому, дорогі друзі, коли всі панікують, будьте готові, тримайте кеш, і в цей момент можна буде дуже непогано зайти. Питання досить риторичне, як це повпливає на забудовників. Відверто кажучи, я думаю, що буде певний будівельний колапс, тому що буде складатися ситуація, в якій гроші є, ресурси є, хочуть побудувати, але немає просто робочої сили, яка може це зробити. Відповідно, я очікую, що багато забудовників можуть взагалі збанкрутуватися або закритися, По причині того, що робоча сила буде ставати дуже дорогою. Відповідно, собівартість росте, відповідно ростуть ціни, але немає купівельної спроможності, яка би взагалі дозволила потім продати ці квартири. Тобто більшість забудовників також можуть не витримати такого удару. Що буде з комерційною нерухомістю? Відверто кажучи, ситуація буде плюс-мінус та сама, що є зараз. Комерція в хороших місцях, перший, другий поверх та інші цікаві пропозиції будуть залишатися в ціні і будуть, можливо, навіть і рости, враховуючи монополізацію ринків, потенційно, яка буде відбуватися. З комерцією, яка не в дуже хороших місцях, де знаходилися маленькі кав'ярні, невеличкі салони краси і так далі, ситуація вкрай складна. Я думаю, що такої комерції на ринку буде валом і коштувати вона буде реально дуже і дуже небагато. Ми обговорили трішки потенційні події, які можуть відбуватися у випадку настання мобілізації вісімнадцять-двадцять чотири роки. І тепер я би хотів почути вашу думку з цього приводу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, як буде взагалі реагувати ринок, як буде реагувати в цілому економіка і як це вплине на ринок нерухомості не тільки у Львові, а взагалі у всій Україні. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і зустрінемося у нових випусках.